Усім привіт! Це програма «Студентський квиток». В студії працює Марина Скаженик, і ми розповідаємо вам про найцікавіші події з життя Київського міжнародного університету. З 13 по 17 лютого у Київському міжнародному університеті, а також у фаховому коледжі КиМУ було проведено тиждень IT, приурочений до Дня комп'ютерника. З 13 по 17 лютого на факультеті інформаційних технологій Київського міжнародного університету та цикловій комісії з IT фахового коледжу КиМУ було проведено тиждень IT, приурочений до Дня комп'ютерника.
Я не можу казати про результати студентів на вікторині. Це було змагання, це було цікаво, але мене більше тішить те, що ми проводимо такого формату заходи в такі складні часи. Це потрібно всім студентам, нам. Ми повинні відчувати єдність, тим більше сьогоднішній день єдності, єднання України. Відповідно, оцим я задоволений. А те, що у нас талановиті студенти, яскраві, креативні, це навіть не обговорюється, тому що вони наші студенти. Мені особисто сподобався логотип Назара з копілкою. Це було цікаво, це десь трохи весело. Це логотип, який можна використовувати на різному стафі, там сувенірна продукція якась. От, але це трохи не підходить під бачення офіційного логотипу. Сподобалась робота Володі Рудика, цікава, дівчата цікаві, Юля Харольська. Ну, багато було цікавих, насправді. Ну, кожен логотип був цікавий.
У рамках святкувань було проведено низку майстер-класів та зустрічей зі стейкхолдерами, зокрема, проєктна діяльність в IT-сфері, функціонування IT-компаній в умовах воєнного стану, практичні аспекти та виклики діяльності IT-фахівця, вікторина To Use It, а також конкурс графічного дизайну Magic Box, де студенти повинні були створити логотип факультетів та інститутів університету. Переможці отримали цінні призи, а запропоновані ними логотипи віднині будуть офіційними лого наших структурних підрозділів.
Дати їм, скажімо, не академічний досвід, а більш практичний, ну, просто із власного досвіду. Чи був він корисним? Я ще колись тут працював, казав, що треба студентам ходити на якісь зовнішні лекції. Якщо хтось десь якийсь заїжджий професор або якась відома людина, вчений, там, дипломат, міністр виступає з якоюсь промовою десь, треба йти туди і навіть там пропустити навіть пару на користь того, щоб послухати людину, яка має практичний досвід, яка займає якусь уже там відому позицію, і почути його думку з тих чи інших речей.
Наша знімальна група вітає усіх викладачів та студентів з професійним святом. Бажаємо натхнення та професійних звершень. А абітурієнтів запрошуємо на факультет інформаційних технологій для оволодіння навичками однієї із найпопулярніших професій 21 століття. А абітурієнтів запрошуємо на факультет інформаційних технологій для оволодіння навичками однієї з найпопулярніших професій 21 століття. Вільні люди вільної країни можуть самостійно вирішувати такі речі. До слова, згадала про ще дещо українське. Звук сирени повітряної тривоги став невід'ємною частиною життя українців. Вже майже рік вона повідомляє про ракетні удари. Та хто і як її придумав, розповімо у рубриці «Цікаво знати». Ще до винайдення літаків чи ракет люди потребували якогось сповіщення про небезпеку, таку як пожежа чи напад ворогів. Спочатку це були барабани, гонги чи вогнища для попередження на великій відстані. Точкою відліку для створення сучасних сирен став пристрій для вимірювання висоти звуку Джона Робінсона, що після вдосконалення Шарлем Каньяром де Латуром став музичним інструментом. Названа сирена на честь співучих морських створінь, адже тогочасний пристрій працював під водою. Модифікована, вона нарешті отримала практичне застосування на маяках, пожежних дільницях та машинах. Перше для інформування про авіанальоти сирену хотіли використати в Лондоні під час Першої світової війни. Та ідею забракували, побоюючись масової істерії, яку вона може викликати. Згадуючи 24 лютого 2022 року, можна зрозуміти ці побоювання. Коли ж небезпека авіабомбардувань стала набагато суттєвішою, сирена все ж таки зазвучала. Вперше 3 вересня 1939 року, після виступу по радіо прем'єра Невіла Чемберлена, який повідомив про оголошення війни нацистській Німеччині.
Згодом звуки сирен залунали у повну силу по всьому світу та стали тривожними саундтреками світової війни. Під час холодної війни системи повітряної тривоги продовжили вдосконалювати, тепер для сповіщень про ядерні удари. Так, з цією метою в США розробили найпотужнішу сирену у світі, яку чутно на відстані 40 кілометрів. Україна успадкувала систему повітряної тривоги, створену в СРСР за часів Холодної війни. В повітрі ще відчувається запах квітів і солодощів, подарованих на День Святого Валентина, що є приємним нагадуванням про такий романтичний день в історії. День Святого Валентина 14 лютого є неофіційним святом усіх закоханих, яке пройшло крізь століття і сьогодні широко відзначається в усьому світі. Достеменна історія цього свята досі невідома, проте версії, звісно, є. За одною з них Валентин – це священник, що вінчав закоханих, попри заборону вступати в шлюб через війну в Римській імперії. Останнього любовного листа він написав у в'язниці перед стратою 14 лютого та підписав його «Твій Валентин». Зараз подібні листи називають валентинками. Та, як виявилося, є в цій теорії похибка. В той час вінчання взагалі не було, тим більше в язичництві. Православна церква ж вшановує кількох святих на ім'я Валентин. Святого, з яким пов'язують День закоханих, відомий у церковному календарі як святий Валентин Інтерамський. Однак у православній традиції його згадують 12 серпня. Тому масова культура, власне, поєднала пам'ять християнського святого з язичницькими мотивами, які були поширені раніше, а згодом перетворила це ще і на комерцію, спонукаючи купувати подарунки. Хай там як, та свято є, і кожен святкує його за власним сценарієм, чи не святкує взагалі. Вільні люди вільної країни можуть самостійно вирішувати такі речі. До речі, це не єдина подія 14 лютого. В 2005 році, наприклад, троє працівників PayPal Чад Герлі, Стів Чет і Джавед Карім заснували відеохостинг YouTube, що нам дає змогу транслювати свої сюжети для вас, нашої улюбленої аудиторії. Перший відеоролик тривалістю 19 секунд під назвою «Я в зоопарку» з'явився на сайті 23 квітня 2005 року. Його розмістив один із засновників компанії. Спочатку сервіс не мав популярності, проте вже в липні число відвідувачів сайту почало стрімко зростати. Першим великим інвестором YouTube стала компанія Sequoia Capital, а у листопаді 2006 року була завершена купівля YouTube компанією Google за 1,65 мільярда доларів. 30 вересня 2010 року з'явився україномовний користувацький інтерфейс, а з 10 жовтня того ж року українською представлена й довідка з використання сервісу. До речі, згадала про ще дещо українське. 19 лютого 1954 року указом Президії Верховної Ради СРСР Кримська область передана до УРСР. Попри те, що видання указу часто називають особистою ініціативою тісно пов'язаного з Україною першого секретаря ЦК КПРС Микити Хрущова, сучасні історики стверджують, що таке твердження не відповідає істині. 19 лютого Президія Верховної Ради СРСР видала указ про передачу Кримської області до складу УРСР. Пізніше прийняли закон, за яким Кримська область уже не входила до її складу, а 17 червня Верховна Рада прийняла закон, за яким Кримська область увійшла до складу Української РСР. Таким чином, юридично було затверджено передачу Кримської області та міста Севастополь зі складу Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. А поки відлучені від історії люди сперечаються про Крим, ми віримо в ЗСУ та чекаємо на відновлення історичної справедливості. З вами була програма «Студентський квиток», і ми повернемося до вас вже за тиждень. А поки працюємо на перемогу, все буде Україна!